Шановні, Остапа понесло. Сьогодні я знову була на полюванні за ягодами. На цей раз улов складається з вишні, шовковиці та кладки богомола. Якщо ви вдруг ніколи не бачили, ось так вона виглядає. Ну, для варення, звісно ж, цього мало, тож зосередимось на ягодах. Одразу взялась за шовковицю, бо її не треба перебирати. Рецепт той же, що і вчора. Куштую варення з шовковиці вперше, і мені сподобалось. Вишню розділила на дві частини. Одну приготувала без цукру, бо ви мені казали, що так можна. А ще ви писали, що треба кислоту додавати, але то було в рецепті до черешні. Скажіть, будь ласка, я взагалі нічого не додавала до вишні. Чи все втрачено, чи її власної кислоти достатньо? Другу частину ж приготувала з цукром. А вчорашні кулінарні шедеври ледь не довели мене до інфаркту. Як затріщали банки посеред ночі! Звук був схожий, наче хтось жує сухарики в мікрофон. Страшно, дуже страшно. Все обійшлось лише переляком, варення ціле, сподіваюсь, і сьогоднішнім все буде добре. Ну що ж, бажаю всім гарного дня, до завтра!